Всім привіт! Я депутат Бундестагу Федеративної Республіки Німеччина від лівої партії Сара Вагенкнехт. Відправка зброї і військової техніки Києву ведуть до більшої ескалації, тоді як населення Німеччини не підтримує збільшення розширення поставок Україні. Про це я написала в Твіттер. Я підкреслила, що влада Німеччини збирається піти на новий виток ескалації, до якого неминуче призведуть поставки Києву бойових машин піхоти Б М П «Мардер». На її думку, таким чином уряд розпалює найнебезпечніший конфлікт з часів Другої світової, всупереч волі більшості населення. Як доказ вона навела результати дослідження агентства Тагесшау, за яким шістдесят сім відсотків німців не підтримують розширення допомоги Україні. Голова партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель підтримала мене і додала, що неосвічений уряд азартних гравців ставить Федеративну Республіку Німеччина на межу Третьої світової війни, замість того, щоб працювати над переговорами. Нагадаємо, що раніше Берлін повідомив про плани поставити Україні Б М П «Мардер» і додаткову батарею зенітно-ракетних комплексів «Патріот». Сполучених Штатів Америки також анонсували новий пакет військової допомоги Києву, в який серед іншого входять Б М П «Брадлі». Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!